Вся Біблія являється істинним Словом Божим, але як для мене особисто особливе місце в цій книзі займають чотири Євангелії. Чому? Тому що там записані слова нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні продовжили читати Євангелію від Матвія і читати слова Ісуса Христа. 12 розділ з 38 по 42 вірш. Тоді дехто із книжників та фарисеїв озвались до нього і сказали: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». А Ісус відповів їм: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дасться, окрім ознаки пророка Іони. Як Іона перебув у середині китовій 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі і Син людський у серці землі. Ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його. Вони бо покаялись через Йонину проповідь, а тут ото більший, ніж Іона. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон». Це продовження історії, яку ми вже читали, про те, як Ісус Христос, творячи чудо, зціляючи людей, які приходили до Нього, але були люди, які були незадоволені тим, що робив Ісус Христос. Це були фарисеї, книжники, священники, і вони часто приходили і докоряли Ісуса Христа. І перед цим ми читали, що до Христа було приведено чоловіка, який був сліпий і німий, і був одержимий ще демоном. І коли Ісус Христос вигнав цього демона, чоловік почав бачити і говорити. І люди, які побачили це чудо, сказали, задали таке запитання, чи це не син Давидів, тобто, чи це не той, хто має прийти, Месія. І почувши це, священники і фарисеї, і книжники почали звинувачувати Ісуса Христа, що Він це чудо робить, чи демонів виганяє силою князя демонського. Пам'ятаєте, Ісус попередив про те, що Він це робить силою Духа Божого. І коли на Духа Божого говорять, що це є сила князя Демонського, то це є богохульство. Він застеріг, що це не можна робити, тому що цей гріх не прощається ні в цьому віці, ні в іншому, ні в майбутньому. І далі ті ж самі фарисеї-книжники звертаються до Ісуса Христа і кажуть так: «Учителю, хочемо побачити ознаку від тебе». Тобто ці люди хотіли бачити знамена чи чуда якісь від Христа. І перед цим знаємо, що я вже говорив про те, що було вже чудо, і вони чули про це чудо. Але вони хочуть особисто, щоб Ісус їм особисто показав якесь знамено, якусь ознаку. І довів на ділі, що Він є дійсно той, хто має прийти, тобто Месія. Ісус говорить так: «Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Іони». Люди хочуть бачити ознак, чуд від Христа. Але Ісус Христос просто так чуда не робив, ми знаємо. Для того, щоб просто раді самих чуд. Ісус Христос являв ці чуда, виконуючи, тобто задовільняючи потреби і нужди людей. Тобто, коли люди приходили із хворобами якимось, Христос їх зціляв. Коли Ісус бачив потребу людей в тому, що вони були голодні, Він їх кормив. Коли потрібно було виганяти демонів, тому що демони мучили людей, Ісус виганяв демонів. Він робив ці чуда, тому що бачив, знав нужди людей і їх задовільняв. Але просто так, щоб являти якісь чуда, ознаки і знамена, для того, щоб чимось здивувати людей, він цього не робив. І тому тут прийшли люди, які, ми знаємо, вони часто спокушали Ісуса Христа і хотіли, щоб Ісус явив їм чуда особисто і показав їм ознаку.
Ісус сказав, що вони є родом лукавим і перелюбним. Тобто Він сам відкриває їм їхню природу. Тобто вони через лукавство своє підходять з підступом до Ісуса Христа. І Він говорить прямо їм в очі, хто вони є. І Він говорить, що ви шукаєте ознаки. Ці ознаки вам вже були дані, і вони ще будуть дані, але ви їх не бачите. Ви не хочете чути, маєте вуха, не чуєте, маєте очі, не бачите. Тому що серця ваші лукаві, і ви не приймаєте того, що є від істинного Бога. І тому вам ознаки не дадуть, окрім ознаки пророка Іони. Як Іона перебував у середині китові 3 дні і 3 ночі, так перебуде 3 дні та 3 ночі й Син людський у серці землі. Ісус Христос згадує історію пророка Іони, яка записана в книзі пророка Іони, про те, що Іона був, ми знаємо цю історію, Іона був 3 дні та 3 ночі в утробі кита, в риби. Як ця історія була прообразом того, що Ісус Христос також, коли буде розп'ятий, помре і теж буде покладений до гробу, і буде у серці землі, буде спускатися до ада, і 3 дня і 3 ночі буде там, а на третій день воскресне. Цю історію Ісус говорить наперед уже, і Він говорить, що як Іона був в утробі кита, так само і він, коли помре фізично, буде похований, і 3 дня і 3 ночі це буде з ним відбуватись, і на третій день воскресне. І це буде знамено для всіх людей. Ця історія сталася, ця історія була записана в книгах Євангелії. Ця історія сьогодні звіщається по всьому світі про те, що Ісус Христос помер, був похований і на третій день воскрес. І Ісус говорить, що це буде ознакою для вас. І якщо ви навіть цієї ознаки не побачите, то для вас не принесе ніякого толку смерть і страждання Ісуса Христа і Його Воскресіння. Тому ця ознака, вона відбулася. І далі Ісус говорить, ніневітяни стануть на суд із цим родом і осудять його.
Вони бо покаялись через Йону проповідь, а тут ото більший, аніж Іона. Знаємо, що Іона був посланий Богом у язичське місто Ніневія для того, щоб сказати людям, що вони згрішили, і що якщо вони не покаються, вони загинуть. Йона не дуже хотів це робити, тому в свій час опинився в утробі кита, але все одно Господь його провів через цю утробу, але і довів до міста Ніневії. Там Іона проповідував. І знаємо, що після проповіді Іоніної ці люди, будучи язичниками, прийняли Слово Боже, покаялися, і Господь відмінив те покарання, яке чекало це місто, і вони залишились живі. Тобто Слово Боже, яке прийшло через пророка Іону, досягнуло сердець і розума людей, зробило роботу, і люди спаслись. Але ці люди, які в цей час, коли прийшли до Ісуса Христа, це люди, які були з Божого народу, які добре знали Слово Боже, це були фарисеї, книжники, але тим не менше вони не вірили словам Ісуса Христа. Тобто Божі люди з Божого народу, які знали Слово Боже, які чули слова самого Господа і Спасителя Ісуса Христа, Сина Божого, не приймали. Язичники, які почули проповідь від Іони, покаялись і спаслись. Тобто це свідкує про запеклість сердець ізраїльтян, які не приймали Слово Божого. І тому Ісус говорить, що ніневітяни, язичники, в свій час стануть на суд із народом Божим, який не приймає слів Ісуса Христа з родом цим, і осудять його. Бо вони покаялись, а ви, Христос каже, ви не приймаєте і не каєтесь. Далі Ісус також згадує ще одну історію із Старого Заповіту. Цариця з півдня на суд стане з родом оцим і засудить його, бо вона з кінця світу прийшла Соломонову мудрість послухати, а тут ото більший, аніж Соломон. Інша історія Старого Заповіту.
Історія цариці із Шеви, цариці Савської на російській мові, яка приходила в часи царювання Соломона. Вона почула про те, що народ ізраїльський мав особливе процвітання, багатство, і на чолі із Ізраїлем в той час стояв цар, якого вибрав Господь, дав йому особливу премудрість керувати Ізраїлем. І ця цариця приходила для того, щоб послухати слів із уст Соломона. І це була премудрість Божа. І я хотів би зачитати висновок, який зробила сама цариця, коли вона побачила процвітання Ізраїля під керівництвом Божого царя і почула премудрість Соломонову. Що вона сказала? Це записано в книзі Царів, перша книга Царів, 10 розділ, 9 вірш, написано так. Це висновок, який зробила цариця із Шеви. Нехай буде благословений Господь Бог твій, тобто Господь Бог Соломона, що вподобав тебе, щоб посадити тебе на Ізраїлевий трон через Господню любов до Ізраїля навіки. І він настановив тебе царем, щоб чинити право та справедливість. Отакий висновок зробила ця язичницька цариця, яка почула Слова Божі і зробила такий висновок, що благословенний є Господь Бог твій. І кожна людина, яка взагалі чує Слова Божі, має прийти до такого висновку, тому що премудрість Божа і сила Божа, вона є над усе. І взагалі Бог Слово своє послав для людей, щоб зробити в них роботу. Люди пішли своїм шляхом, відокремившись від Бога, їхні серця стали запеклими, злими, лукавими, як каже Христос, перелюбними. Тобто люди пустились у різні рода гріхи. Через це ж вони й самі страдають, але Господь дав своє слово для того, щоб людей вернути до себе, щоб навернути на шляхи правди, щоб спасти людей. І Слово Боже робить цю роботу. На превеликий жаль, багато людей не приймають цього слова. Ми прочитали про цих самих Фарисеїв і книжників, які замість того, щоб приймати слова, спокушали Ісуса Христа, знаходили, хоч шукали в нього якісь недостатки для того, щоб його обвинити. Але, як написано, цариця з півдня на суд стане з родом оцим, з родом лукавим і перелюбним, і осудить його. Тобто Ісус говорить про язичників, які взагалі були далекі від Бога, далекі від Слова Божого. Але вони покаялись і спаслись, а Ізраїль відкидав Слово Боже. Тому це приклад для нас і в сьогоднішній час, коли провозглашається Слово Боже, бути особливо уважним для нього, особливо уважним до слів Ісуса Христа. Тому що Христос прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. І Він це робить сьогодні через проповідь Євангелії, через уста людей, які звіщають Слово Боже. І Він хоче, щоб люди спаслись. І біда для тих, хто відкидають Слово Боже. Вони самі відкидають спасіння і не приймають його. Тому нехай Господь благословить нас особливо цінувати Слово Боже. І це Слово, яке дане нам, передавати далі, щоб це Слово спасало людей. І особливо в цей час, коли ми бачимо події, які стаються в цьому світі. І ми через ці події знаємо, що Господь Ісус Христос, який має прийти вже при дверях, і коли Він прийде, час благодаті закінчиться, і Слово Боже більше не буде проповідуватись у спасінні. Але Слово Боже буде судити людей, осудить їх, і кожний, хто його не прийняв, буде засуджений. Тому є велика відповідальність на нас, на тих людях, які слухають Слово Боже. Нехай Господь благословить. Амінь.
Амінь.